Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал Зоокул. І сьогодні відосик такий коротенький, як ми живемо, коли немає світла в нашому приміщенні. Е, Світла немає десь чотири години. Е, Зайшли покормити нашу аквакультуру. Як я казав, е, при регулярному відключенні світла корму потрібно дуже-дуже мало кидати, щоб ви не забруднювали воду. Далі, компресор у мене працює. Температура повітря двадцять шість і три, це в мене е, десь ну, за чотири години, плюс я зараз е, дверю е, відкривав, заходив, тому повітря двадцять шість і три, температура води двадцять сім і один, вологість шістдесят два відсотки. Е, на стелі е, і на стінах конденсату немає, тому що все-таки ну, не, не так багато часу не було світла. Дивимось, компресор у нас працює, повітря йде, все чітко, повітря йде, бомба. Далі тут е, такий же самий компресор мощний стоїть, вон повітря з запасом, вон наша креветуля сидить. Так, повітря йде, вон теж все маслає, огонь. Так, що у нас тут? Тут у нас теж все дує по повній програмі. Все бомба. Так, що у нас в акваріумах? Самочка ще не скинула. Так, вон повітря йде. Все огонь. Ну і на дальньому басейні теж все супер. Тому отак ми, коли компресор стоїть і працює дуже великий період часу, ну, наприклад, там, добу, то, звісно, його може не вистачати. Для таких цілей в мене два комплекти, які я при необхідності замінюю. Да і все. Посилання на ці компресори залишу знизу під відосиком. У когось, у кого якісь питання по креветці, по раку, під відео є посилання і наші телефони. Тому в темний період часу отак от у нас на фермі. Дякую за увагу, підписуємось на канал і до зустрічі.